Готуються до виїзду двома групами. Поліцейський екіпаж на двох машинах збирається на евакуацію.
Є 11 адрес, але це тільки адреси. Кількість людей може бути вдвічі, втричі більше. Дороги залишаються небезпечними, є погроза прильоту FPV-дронів. Тому завжди з собою в машині повинен бути детектор дронів.
Перша адреса у Білицькому. Поліцейські вивозять жінку з тваринами.
Чого тоді сразу з нами не поїхали?
Да не знаю, я думала, все будет спокойно, пойдет.
Та де там буде спокійно?
І скільки всього у вас кішок?
15.
І дві собаки.
Да, ну эта собака с работы прибежала за мной.
Дорогою люди розповідають про минулу ніч.
Сильно гатило?
Конечно. Еле ночь пережили.
По трасі можна побачити, як люди виїжджають своїм ходом. Відрізняти їх можна від білою стрічкою від інших машин.
Поліцейські забирають людей за адресами, які попередньо отримали.
Бахає страшенно, ракетами розбили дом, згоріло все.
Дивіться на мене.
2 часа, все, нема нічого. Бачите? То, що було там, все майно, люди збирали, збирали, нічого не стало.
Все, все згоріло. Я в двух подвалах побывала, присыпала, меня откапывали. И в двух квартирах. В первой квартире забрала, во вторую квартиру все, все сгорело. Меня вытащили. В подвал пошла. В подвале была, и там меня присыпало. Вот видите, в чем я. И еще в одном подвале, в последнем, меня забрали. Все, там ад кромешный, ад невозможно.
Наступна локація на евакуацію – місто Родинське. Поліцейські показують наслідки обстрілів.
Вулиця Миру, Родинське. Виглядає зараз так.
Дорогою поліцейський екіпаж зустрічає подружжя з собакою. Вони виходили пішки.
Дома нету, кухни нету и всей улицы нету. Что, спали? Услышали шорох. За секунду успели прыгнуть в подвал.
Це все, що змогли забрати після зруйнування дому?
Это все, что было у меня на улице. Остальное мы вытянуть не смогли. Уже было сильно страшно. Но мы ж позвонить ничего не могли никуда. Мы бы не вынесли ночью. Оно пламенем все весь дом залило.
Ничего.
Нас же ж вон накрыло полностью.
Так а до кого с документами подходить?
Протягом цього дня поліцейський екіпаж евакуював 24 людини та 19 тварин з Покровського району. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.